Панове, привіт! ес бе че на легенду рейтингом до вісімдесят дев'ять включно. Ком'юніті збирало, я надихнувся, бо падало добряче, і теж зібрав. Будемо чесні, коли ми побачили відбіркову групу на Євро, думали, що нам дупа. Але в підсумку маємо вирішальний матч проти збірної Італії на номінально домашньому полі, ну принаймні з нашими вболівальниками, тож шанси дуже хороші заробити пряму путівку на Євро. Якщо що, дізналися, що і третє місце дає нам право на стики, так що оптимістичний настрій і Україна проти Італії. Фавбет чекає ваших прогнозів, якщо вони у вас є, то майте на увазі, що посиланнячко у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Смолярик Тевес. Ага. Угу. Ну щось таке бюджетненьке, але атака має валити. Родріго. Рарний Родріго, людоньки. Ну хто сьогодні відкриває наш список? Джаїрзіньо? Ой, Стоїчков, ну, до речі, не найгірший варіант. Не найгірший варіант, я йду собі відкривати одразу, дивитися, що там. Ти Смолярика можеш закидувати вже наліво. шістсот тисяч, ого! Нічого собі. вісімдесят дев'ятий, ну та, стати солідні. О, technical, він з ер один може бігти як скажений. Золотий technical дриблінг і finesse шоти. Ну це хороша карта. Як Салах, коротше, тільки такий Салах плюс, бо він дає лінки. Апнутий Мудрик, Салах зібраний, Яя Туре. Ого, що було? Есьєн летить. Непогано. Потужні легенди падають, я вам скажу. Він десь чотириста тисяч. Ну, що там в нього? Беллінгем, Яя Туре, ну, йому то щось так собі. Центральний захисник якийсь би прикольніше влітав, чи якийсь там Дзамбротта, умовно. Ого-го! А що то за срібло таке, Вінгер? На що воно там? Опа-па. Ой, то що якийсь Рікелме. Люди добрі. Співчуваю. Зінченко без стилізірності тільки що поставив. Не грає з ним, але показав, ніби грає. А може під Мудрика вліпив? Що будеш зараз грати ще у В Л? Ой, Ларсен. Ой, Лаудруп, бляха, точно. То Лаудруп. Мікаель. Ел. Гарно, гарна тут лінія захисту, тільки Лоренте плаче. Чого ти собі еволюцію його не робив? Він би тобі зараз як влетів, як рідний. Їдемо! Іспанія, ні, Єро. Пуйоль це правий бек? Ні, Пуйоль це центр-бек теж тут. Отак от. Вже би краще був Єро, напевно, бо Єро якось хоча б трохи ближче до Ван Дейка, Пуйоль. Третя поспіль погана карта. Компані. Впав з героєм. Круто. Дивися. Нето, двісті дев'ятнадцять матчів. Хто? Хто в клубі? Де? Господи.
Ми не відкриємо цей SharePlay. В Л склад називається. Уейн Руні. сімсот вісімдесят тисяч. За передзамовлення пак. Пак дванадцять срібних гравців по Мбаппе. І що тобі тут ще зараз має влізти в ту команду? Фантастично. О, дублікат Занетті. О, ні, Верон. Дупа. Розчарування. Ешлі Кол бігає, напевно, в атаку. Іспанія. Бутрагеньо, якщо то буде краще, ніж Торрес. І це Бутрагеньо! Оце прикольний малий. Золотий playstyle на ер один дриблінг. п'ять на weak foot і. Я думаю, то десь... Скільки? один і два мільйони? Вау! Це рекорд на сьогодні. Нічого собі, в нього і звичайний finesse, і звичайна тривела. Ну він дуже прикольний. Пірло і Петі. Мбаппе, перший власник. Я в шоці. В людини інформ Мбаппе, untrade. А на що тобі зараз брати СБЧ легенди? Ну, правий бек, Петі, то дві позиції, які би я змінював. О, от так тобі Ларсона до Мбаппе. На лаву запасних. Хенрік. Цікаво, чого його не зробили з зачіскою, коли він був е, вже лисим. Він тоді дуже технічним був. Мета, мета. Всі бачу з Мілітао, з Вальверде. Кунде правий бек. Опа! О, це Кантона! Мати Василева! Яй-яй-яй. Потужно. Я теж хочу! Хочу Кантона, хочу Бутрагеньо, хочу Джаїрзіньо. Хочу. Йой-йой-йой, ось і переплюнули Бутрагеньо. У нас новий рекорд. один і три. Вау, вау, вау. Але немає фінес-шотів, має трівело. Дивно. Команда розібрана. Команда чекає легенду. Ну, але гравці цікаві. Кінг, Калулу. Всі в оренді. Левандовський. Та в основу його. Нащо ти там місце забираєш? О, німець. Це Лам. Ну таке. Зараз гляну на футбін, що там пишуть. триста тисяч. Може, якщо тінь дати, то не все так погано буде. Трошки буде бігти і вигризати м'ячі. Я в якійсь версії мав лама. Він такий був маленький. Якщо на другий поверх, то дупа мені, але внизу він круто вигризав. Може, цей теж буде круто вигризати.
Ти дивися, Антрейдсон і людині Потмана треба збирати. Добротний склад. Ой, знов лам. А що таке можливо? Вперше двічі поспіль щось мені падає з тих всіх героїв легенд, що ми відкривали. Це знову лам. Ох, золотенька мета, Овайран. Овайран з героїв отримав гарно. Белінгема зібрав гарно. Ну і зараз Дзола такого ні вам, ні нам нормально. Не пройшов допінг-тест. Опа! Ей, це Райкард. Тож немає ні Кройфа, ні Гуліта, хіба Вандерсар був би, але це це Райкард. Може, як, як центральний захисник, наприклад, може бути як центрбек. Ну, він буде забирати м'ячі, але не буде підігрувати, не буде. То буде таке дерев'яненьке трошки, мені здається. А от як центрбек може бути цікавий Райкард. Я бачу ціну двісті п'ятдесят, але... Ну, це взагалі не мого смаку гравець в центрі поля. І тут Мбаппе. Та ви їх що, клонуєте чи що? Маркізіо, то напевно чотири три два один. Райс посерединці. Чеха непогано, я б голкіпера не відмовився спіймати. І ось він, я хотів сказати, але це Павло Недведенко. Ну, мені подобалося, ух ти, форма Шахтаря і Фавбет, та, якщо маєте прогнози, то Фавбет до ваших послуг. І збірна України скоро грає. Недвед мені подобався в бейбі-версії, п'ять на вікфуті це гарно. Бо в бейбі-версії він біг, я пам'ятаю його з попередніх версій. А ось ця вісімдесят чотири швидкість, ну таке. Зіграти з ним можна, але то буде трохи не вистачати швидкості. Ніби ти не будеш з ним затискати ер два і бігти, бо будуть всі його з'їдати. Та може і Райкард би зіграв. От з таким як Снейдер взагалі питань нема, бо у Снейдера дефу нема. І один грає в деф, і інший грає в атаці. Схема п'ять нуль п'ять, нормально. Половина з тих, що кинули шейри з Мбаппе в складі. І всі в антрейзі. Ну то цікаво, то або завезли скрипти, або не завезли. Скрипти всі, або не скрипти всі, але має антисіпейт і блоки. Цікавий Калулу. Цікавий. Я якось проти нього не попадався і нічого не скажу проти, проти нього чи за нього. Жаїрзіньо, Бразилія. Бастіан Швайнштайгер. сімдесят шість pace то трошки сумно, але всі інші стати вісімдесят плюс. І тут двісті тисяч плюс. Ну і можна спробувати замість е, Снайдера, наприклад, щоб не бути зовсім без дефу. О, мета золотенька. Донован Лемпард. Ну, витискається з клубу максимум. А чого ти Неймара собі не лінкуєш, як він в тебе вже є? Якось би собі його лінканув, зробив би собі його героєм в атаці. Він п'ять п'ять, він технічний. Якось би то можна було провернути через інформ та ліски. І Кембл в тебе не грає. Що, такий важкий чи що? О, в нього ще й герой! Ого, та тут у нас просто джекпот.
Англія. О, ні, це Крауч. Боже. Я боюсь легенду відкривати, слухай. Зараз тобі ще сюди до пари Лінекера і просто відкривай Мартіні. Ой-ой, дивися, кін летить. Боже мій. Англійська прем'єр-ліга сьогодні твоя, але яка ж вона погана. Це жах. Компані в парі з Ван Дейком інформом. Кунде, просто уявіть собі, яка тут конкуренція. В нього ще Кунде в антрейді такий trailblazer. Ну, Мусіало, до речі, я б якось заграв. Я б викинув Канселу, Джокола б теж забрав. Ставив би Девіса і заганяв би якось Мусіалу чотири чотири два ел ем. Іде легенда для Мусіали. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Нарашили. А тут зник хтось. Втік. Лаймер. О. Повернувся. То Бутра за що? Звідки в тебе Бутра перший власник? Прикольна команда така. Міцна. О-хо-хо-хо! Хаджі! Вітаю! Краще впав же тобі Шевченко, напевно, аніж Хаджі. Рарний Кансело то дупа, я думаю. В мене він інформом не добігав. Рарний то біда, напевно, на тому фланзі. Бо Різа теж не біжить, але він хоча б як штовхне, то там вже в траві писком хтось біжить. Так і граєш чотири три три четвертий чи два три один якась? На якій позиції Медісон? О, о, джі джі. Єро або Пуйоль. Пуйоль. Боже. Рарний Циганков. Бідненький. Якось там Циганков і Бальде контактують. А ця тут грає рарна. От в цій команді голкіпер ще сімдесят дев'ятий. Тут хто не впаде, то буде просто за щастя. Англія. Ой. Лемпард, Джерард. Лемпард. Ти щасливий? Бо я маю сумніви. Робо. Віцель де Брюйне. Не, тут Дель П'єро. Легенда дитинства чи просто взяв? А чекай, п'ять, п'ять вікфут є, є. Угу. Руні нехай буде, не Лінекер. Ой, бляха. Ну будеш чіпшоти кидати, а що? То єдиний його трейд. Люденьки. Так, метовенько. Моцно. Із Яя Туре, який зіграв чотириста двадцять два матчі. Я зрозумів. Я стільки матчів не зіграв, як Яя Туре в тебе зіграв.
О, Ларсон, привіт. Може, такий Златан зараз тут вийде? Златан Ібрагімович, сюрприз. Ні. Деполі Петі, десь я таке бачив. Скала! Газовик скала! Отой правша, той лівша. Їм так стане краще. О, Далкліш непогано. Вперше його сьогодні бачимо. Я не знаю, як він там по ціні, ну тисяча п'ятсот має бути. Далкліш в кожній грі досить приємний, вісімдесят дев'ять швидкість. Мільйон чотириста тисяч! Він крутіший, ніж Кантона на ринку. Ніхрена собі. Ото вау. п'ять weak foot. В нього finesse shot и? В нього finesse shot и. В нього золоті finesse shot и. Та ти шо? І quickstep, і на ер один дриблінг. Тільки в порожні ворота ним не бий. Ну що ж, рарна мета еф сі, ти Вінісіуса купив. За дев'ятсот вісімдесят три тисячі нащо ти його купив? При такій команді ти купив Вінісіуса на фланг за дев'ятсот вісімдесят три тисячі. Боже, нащо? Та там будь-який бігунок може грати. Страйкера треба купляти за такі монети. Ну але для флангу віддавати мільйон, коли команда така, то погана ідея. Краще б то був Петер Чех. От якщо мені буде падати Чехія, я офіційно заявляю, я не хочу Недведа, я хочу Чеха у ворота. Що тут? Ой-ой-ой. О, Бутра. Двічі Бутрагеню ловимо сьогодні. Я в шоці. Все, Бутра, третій мені. Я чекаю тебе, Бутра. Чекаю. Рарний Беллінгем. Вард Проуз. Яка команда? Зараз пак і Боне буде. Ні, там ікони, ікони. Оу! ай сі Мілан, ай сі Мілан! То Кантона. Бляха! В них кантони там падають і Бутрагеню раз за разом. Ей, я теж хочу! Я теж хочу! Pay to win. Я є Туре куплений. Pay to win. Ну тут зазвичай падає Лаудруп в таких ситуаціях. А на <laughs> еволюція. Ха-ха! Два з половиною мільйони. Я є Туре куплений і еволюція. А хто? Обам'янг. <laughs> А на що? Опа. О, Клюйверт або Ван Бастен влітають в команду. Руд Ван Ністелрой. Чекай, Ван Бастен який рейтинг? А Ван Бастен дев'яносто перший. Ну що? В основу. Хай буде Франція. Тут або Блан, або Кантона. Нормально. Ну, поїхали. В основу і в основу. Ой, якесь лайно летить. О, ну, пограти можна, але поверніть мені мої монети. Зейдорфів ми не бачили сьогодні.
Powershot плюс. Саме тому і кажуть, що краще синиця в руках, аніж журавель в небі. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте про вподобайку, пишіть в коментарях, що ви спіймали. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.